Ласкаво просимо у Санта-Клару.
Дідусю, а чим ти займаєшся на фабриці?
Ми робимо папір. Твоя мама працюватиме в нас.
Вона буде босом.
<laughs> Так, це точно.
Приїхали, дивись, це твій новий будинок.
Це замок.
Вірно, принцеса. Посмішку.
Будинок багато років був порожній.
Зачиниш?
Звичайно.
Півстоліття тому конкістадори прийшли сюди у пошуках срібла і спалили усіх місцевих дітей живцем.
Усе в порядку, нервуєшся?
Неначе перший раз іду до школи.
Все буде добре.
Мало хто зважиться привести дітей в Санта-Клару.
Що ви маєте на увазі?
Це може бути дуже небезпечно. Ну і, звичайно, усі ці дивні легенди.
Не знаю, як пояснити, але наша дочка була не одна. З нею були діти. Я знаю, що я бачив і що бачила вона. Що ви плануєте зробити, щоб знайти її?
Ні.
Із темряви. Джулія Стайлз, Скотт Спідмен, Стівен Рі.